Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Дітки, пропоную сьогодні пригадати правила дорожнього руху та дорожні знаки, які допомагають нам зробити так, щоб дорога до садочка була безпечною. Послухайте першу загадку. На дорозі він стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Так, звичайно, це світлофор. Діти, а чи бачили ви знаки на дорозі? Навіщо вони потрібні і хто повинен їх знати? Дорожні знаки можна поділити на чотири групи. Круглі сині, що дозволено, круглі червоні, що заборонено, трикутні попереджують про небезпеку, прямокутні надають нам інформацію. Діти, а як називаються острівці, які розташовані не на воді, а на суходолі? Так, це острівці безпеки, які розташовані на дорозі. Острівець безпеки позначає ось такий дорожній знак. А хто підкаже, яка тваринка втекла з зоопарку, щоб лежати посеред дороги? Ну, звичайно, це красуня зебра. Запам'ятайте, діти, як виглядає знак «Пішохідний перехід». Діти, коли ви йдете вулицями міста, будьте обережними, не поспішайте, йдіть тільки правим боком тротуара чи узбіччя, не виходьте на проїжджу частину вулиці чи дороги. Не забувайте, що гратися на проїжджій частині заборонено. Для цього в кожному дворі є дитячі майданчики. Дітки, пам'ятайте, щоб не потрапити у прикру ситуацію на дорозі, завжди звертайте увагу на всі дорожні знаки. До зустрічі!